Встало сонечко давно, загляда до нас вікно. Нумо швидше квапить нас, математиці вже час. Я вас запрошую до осіннього лісу. Я буду розповідати, а ви мені допомагати. З гілочки на гілочку скачуть руді білочки, а їхня улюблена гра – хованки. Вони зараз будуть ховатися в лісі, а ви їх шукати і казати, де вони. Де зараз білочка? Куди вона сховалася? А ви знайшли її? Вона на дереві. А зараз правильно, за деревом. А тепер біля дерева. Білочкам сподобалась така гра. А вам, малята? Пройшов рясний дощ. А після дождю з'явилися гриби. Взяли наші білки кошика і пішли їх збирати. Заглядають під кожне дерево, під кожен кущик, під ялинки і гриби складають в кошика. От вже кошик повний. Задоволені білки радіють, що грибів у них багато. І думають, як же їх перелічити, як дізнатися, скільки грибів у кошику. А ви здогадались, малята, що потрібно зробити? Правильно, гриби потрібно викласти з кошика. Викласти і полічити. А ви встигли полічити їх? Скільки грибів на галявині? А тепер білки думають, а чи влізуть грибочки знову у кошик? А давайте по одному складати. Не поспішайте. Скільки грибів у кошику? Грибочки всі помістяться в кошик, тому що кількість не залежить від відстані і розташування.
Так і сталося. Всі грибочки помістилися в кошик. Білки кажуть вам дякуємо і пропонують вам пограти в гру, яка називається «Скажи наступне». Ви вже грали в цю гру. Будьте уважні, не поспішайте. 2. А наступне, що йде після 2? Думайте, молодці. День. А наступне за днем вечір. Добре. Ніч. Що після ночі? Правильно. 1. А це ви вже знаєте. 2. Молодці, малята. Вечір. А що після вечора настає? Ранок. І за ранком настає, правильно, день. Молодці! І з цим завданням ви впоралися. А ми продовжуємо подорож по осінньому лісу. Білки багато назбирали грибочків, але вони хочуть пригостити своїх подружок. Давайте ще зробимо грибів. Ось таких. Для цього нам потрібно аркуш паперу, він може бути кольоровий, прямокутники різного розміру, бежеві і коричневі. Це для шляпки грибочка і для ніжки. І все, що потрібно, щоб наклеїти і вирізати деталі. Ножиці, клей, пензлик, серветки. Пам'ятаєте, як користуватись ножицями? Як їх тримати? Будьте обережні. Ножниці можуть стати небезпечними. Для того, щоб вийшла шляпка і ніжка, потрібно заокруглити кути і обрізати їх. Пам'ятайте, обрізаємо тільки куточки. З одного боку прямокутника для шляпки з широкої сторони, а для ніжки з вузької сторони. Не поспішайте.
Працюйте обережно і акуратно. У вас все вийде. Коли всі деталі будуть вирізані, ви їх викладете на папір і потім кожну деталь будете змащувати клеєм і приклеювати на те місце, де взяли. Спочатку потрібно приклеїти ножки, потім шляпки. І у вас вийдуть ось такі грибочки. Можна ще більше їх зробити. Білочки вам тільки подякують. Ось і закінчилась наша подорож осіннім лісом. Сьогодні ми подорожували з білочками і виконували разом з ними різні математичні завдання. Молодці, малята! До побачення! До наступних зустрічей!